Президент України Володимир Зеленський прокоментував погрози словацького прем'єра Роберта Фіцо щодо можливого припинення постачання електроенергії в Україну. Глава держави вважає, що словацький політик діє на руку Кремля і може зашкодити самій Словаччині, адже Україна купує словацьку електрику приблизно на 200 мільйонів доларів щороку. Президент наголосив, що Київ змушений імпортувати електроенергію через дії Росії. Саме вона окупувала ЗАЕС і знищує значну частину української теплової та гідрогенерації. Напередодні прем'єр Словаччини пригрозив припинити постачання електроенергії в Україну у відповідь на зупинку транзиту російського газу із 1 січня 2025 року.
Схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Тільки це можуть означати погрози Фіцо перекрити Україні надзвичайне постачання електрики взимку в умовах російських ударів по наших електростанціях і розподільчій мережі.
Російський диктатор Володимир Путін вибачився перед президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим за авіакатастрофу літака. Про це повідомляють російські ЗМІ. Очільники поговорили телефоном. Ініціатором була російська сторона. Падіння літака Путін назвав трагічним інцидентом. У розмові йшлося, що літак неодноразово намагався зайти на посадку у Грозному, де на той момент працювала російська ППО і відбивала атаку безпілотників. Про те, що борт могла збити протиповітряна оборона росіян, Путін не згадав. Нагадаю, літак Баку-Грозний, який розбився 25 грудня у Казахстані і на борту якого було 67 людей, 38 із них загинули. США заявили про ознаки того, що у літак поцілила ППО Росії. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов також повідомляв, що літак збили із російського ЗРК «Панцир С-1» над російською територією. Понад 421 тисячу військових втратили росіяни цього року на війні. Йдеться про вбитих та поранених. Такі дані назвав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, це рекордні втрати окупантів від початку повномасштабного вторгнення. Загалом за цей час у війську ворога приблизно мінус 785 тисяч солдатів. За інформацією Генштабу, лише за останню добу противник не дорахується іще майже 1700 своїх бійців. У Московській області прогримів вибух на залізничній станції. Рвонуло вночі 27 грудня у місті Воскресенськ. Вибух знищив вагони вантажного поїзда, який держава-агресорка використовувала для забезпечення логістики своєї армії. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Там зазначили, що російська влада намагається приховати вибух у депо. Масштаби збитків наразі встановлюють.
І ще склад шахедів знищили українські військові у Ростовській області Росії. Про таке повідомили у Генштабі. Сталося це 26 грудня. Наші воїни завдали вогневого ураження по складу, де окупанти зберігали та ремонтували ударні безпілотники. Зазначається, що будівля була захищена та складалася із низки бетонних споруд. У штабі кажуть, що ця операція суттєво знизила потенціал ворога для дронових атак. 8 людей постраждали через російський обстріл Білозерки на Херсонщині. Серед потерпілих є діти. Про це повідомила обласна влада. Окупанти ударили по селищу з артилерії. І ще двоє людей постраждали у Антонівці у передмісті Херсона. Один чоловік був поранений унаслідок нічного обстрілу, і ще один потрапив під удар безпілотника вдень. Раніше обласна влада повідомляла про двох потерпілих через російські атаки у Дніпровському районі міста. За підтримки авіації окупанти атакували на Лиманському та Торецькому напрямках. Противники надалі намагаються просунутися на Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Найбільше ворожих штурмів, які у попередні дні фіксують на Покровському напрямку. Загалом за добу на фронті відбулося понад 160 бойових зіткнень.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 52 наступальні дії агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 18 атак. Основні зусилля ворог зосереджував в районах Петропавлівки, Слов'янки, Дачного та Курахового. За підтримки авіації на Времівському напрямку противник здійснив 17 штурмів наших позицій неподалік Костянтинопольського, Розливу, Нового Комара та Новодарівки.
Громадська організація «Серце Азовсталі» продовжить підтримувати оборонців Маріуполя у 2025 році. Про це заявив її засновник Рінат Ахметов. Про результати роботи проєкту та плани на наступний рік. Далі у сюжеті.
Тетяна чекає на сина більше 2,5 років. Він обороняв Маріуполь і за наказом вищого керівництва вийшов у полон. У серці Азовсталі жінці надали психологічну підтримку та оточили теплом та турботою.
До зустрічі з серцем Азовсталі я взагалі не жила. Я виїхала із дому, я була зовсім одна. Мені не було до кого їхати. Не було родини, не було друзів тут. Я завжди себе порівнювала, знаєте, з кошеням, якого викинули, і всі проходять мимо. Я шукала допомоги всюди і не могла знайти, даби просто повірити в щось добре. А потім так сталося, що на моєму шляху зустрілося серце Азовсталі, я потрапила, перше, за чим я звернулася, це за психологічною допомогою.
За 2024 рік громадська організація «Серце Азовсталі» розширилась. Нові підходи, партнери та ще більше допомоги оборонцям Маріуполя. Запорука успішної адаптації у цивільному житті – комплексна підтримка від реабілітації до самореалізації. Після полону або поранення захисників зустрічають такі ж військові, які їх розуміють та допомагають обрати програми допомоги.
Ти приходиш, тебе підхватять і постійно Несуть на руках до того останнього моменту, коли ти вже повністю не станеш на ноги, і все одно в подальшому ти можеш звертатися, в тебе дуже багато знайомств, побратимів, з якими ти був на позиціях, точно так же, як кажуть, на сусідніх позиціях, десь з ким ти боронив Маріуполь, але особисто з ним ти ніде не пересікався. А дякуючи серцю Азовсталі, тобто такі знайомства знову з'являються.
Засновник громадської організації «Серце Азовсталі» Рінат Ахметов виділив на підтримку захисників Маріуполя 1 мільярд гривень на 2 роки. Завдяки цьому вже понад 6 тисяч оборонців отримали підтримку персонально або через їхні родини.
Я прийняв рішення продовжити роботу проєкту «Серце Азовсталі» у 2025 році, тому що понад 1500 захисників Маріуполя все ще перебувають у полоні. І це не просто цифра, це понад 1500 мужніх людей, українців, які опинилися у вкрай складній життєвій ситуації. Вони мають знати, що вони не самі, що на них чекають вдома, чекають їхні родини, батьки, діти, чекає вся Україна. А наш обов'язок боротися за цих хлопців та дівчат і підтримувати, і допомагати. Ми маємо сказати їм велике дякую за їхній подвиг, не лише словами, але й справами.
Величезна кількість наших захисників знаходиться ще в полоні. Це дуже великі цифри, це тисячі людей, які ще потребують нашої допомоги після повернення. Зараз ми робимо, акцентуємо увагу все для того, щоб їх повернути. Це адвокація, це співпраця з міжнародними організаціями, це співпраця з державними органами влади. Все, що ми можемо сьогодні, як ми можемо заявляти і говорити про полонених, ми це робимо. Робимо з нашими родинами, адже це є підтримка, їх підтримка в першу чергу і їх залученість до повернення своїх близьких.
Аналіз роботи громадської організації провели через інтерв'ю учасників та визначили основні напрямки роботи на наступний рік. До обговорення долучились і представники державного сектору. Омбудсман пообіцяв долучати представників «Серця Азовсталі», проводити моніторингові візити та разом покращувати реабілітацію для захисників, які повертаються з полону та зони бойових дій.
Долучайтесь, ми готові виступати навіть з новими ініціативами. Ми розуміємо, що тільки державний сектор не зможе подолати всіх викликів, які зараз перед нами стоять. Ми дякуємо за таку підтримку, за співпрацю з серцем Азовсталі.
Громадська організація «Серце Азовсталі», що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, у лютому 2025-го підсумує 2 роки роботи та презентує нові програми допомоги для оборонців Маріуполя. Олеся Тлустенко, телеканал «Прямий».
Свято Хануки урочисто розпочали із запалення перших ханукальних свічок у Києві. Урочиста церемонія символізує перемогу світла над темрявою. Хто долучився до святкування та як усе відбувалось, дізнавались наші репортери.
Ханука триває 8 днів і є важливою частиною єврейської культури. Її ще називають святом восьми свічок або святом вогнів. Святкують не лише представники єврейської громади, а й люди інших національностей. В музеї історії міста Києва відзначили перший день свята.
Про Хануку можна говорити дуже довго. Це не релігійне свято, по-перше. По-друге, це про силу духу, про свободу, про світло, саме тому ми запалюємо Ханукію, і про диво.
Головний ритуал свята – запалювання ханукальних свічок. Щодня додають по одній свічці, поступово збільшуючи їх кількість до 8. Під час Хануки читають особливі молитви та співають традиційні пісні.
אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק.
Продовжуємо святкувати для того, щоб в музеї історії Києва місце було для всіх громад і для всіх людей. Тому і Ханукія в нас буде засвічуватися сьогодні, і всі 8 днів ми будемо запалювати одну свічку за одною для того, щоб світло і в світі, і світло в кожному з нас в душі ставало більше.
До заходу долучилися посли різних країн, а також головний рабин України. Їх участь підкреслила важливість міжкультурного діалогу та підтримки традицій.
Я бажаю всім нам наступного року, щоб в кожному домі, у кожного з нас постійно було світло, щоб світло перемогло темряву, і щоб наступного року сталося диво, на яке ми всі сподіваємось в Україні та в Ізраїлі.
Цьогорічне святкування Хануки розпочалося 25 грудня і триватиме до 2 січня. Анастасія Сідляр, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».
Бійці 121-ї окремої бригади територіальної оборони похизувалися своїми тваринами. Коти і собаки, стверджують військові, це справжні антидепресанти. Вони дарують тепло, позитивні емоції та нагадують про прості радощі життя навіть у найважчі моменти. Через війну багато тварин втратили домівки, але військові їх не залишають у біді. Хтось приживається на позиціях і вважає це своїм новим домом. Та більшість бійців везуть до себе, додому під час відпусток. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви знайдете у Ютубі Прямого каналу. Тож заходьте, підписуйтесь і не пропускайте свіжих відео, щоб завжди знати більше.